Ти коли дізналася про свій діагноз, чи в тебе була тоді думка, що Квітка Цісик, якою ти захоплюєшся?
Ох. Багато хто говорив в коментарях, ось, так хотіла бути квіткою, що навіть стала на цей шлях.
Боже.
Так докопіювалася, що має навіть рак.
Почалося повномасштабне вторгнення, і водночас ти дізналася про свою хворобу.
У нас був концерт в двадцять другому році в Маріуполі. У нас був повний зал українців. Я сподіваюся, що вони вижили. Це було вражаюче.
В тебе були пропозиції співати російською мовою? Мовляв, Оксано, ти вийдеш на ширшу аудиторію.
Їхня творчість, Монатіка, Тіни – це бізнес.
Бізнес може бути без принципів?
Бізнес. Тому він і бізнес.
Угу.
<laughs> Там немає принципу. Я не танцюю з голою задницею на сцені.
А як ти виховувала свого сина? Ти не стежила за контентом, не знаю, на його планшеті чи телефоні?
Я теж слухала Буланову. Вона лунала в ефірах, і ти не міг її не слухати.
Серйозно? Як зараз твоє життя виглядає? Де живе Оксана Муха?
На шпагаті. Там лікарі
Там це?
в Римі. Тут сім'я.
Ці українці, які там, хто вони?
Люди мають триразове харчування і готель. І вони навіть не приїжджали на звичайний мітинг, щоб нагадати місту, що в нас є проблема в Україні, що в нас війна, що в нас біда.